Днями до рідних домівок з відпочинку повернулася третя крайня зміна юних мешканців Новогродівської громади. За період оздоровчої кампанії оздоровилися близько ста двадцяти дітей.
За рахунок міського бюджету ми ще на початку цього року запланували двісті, майже двісті дев'яносто шість тисяч гривень. За рахунок субвенції нам дали з обласного бюджету двісті п'ятдесят одну тисячу.
За сприяння благодійної організації на початку року діти пільгових категорій відпочили у Кам'янці-Подільському.
Це громадська організація, вона сама з міста Кам'янець-Подільський, і ось у співпраці з нею майже дев'яносто наших діточок пільгових категорій. Серед цих категорій дітки-сироти, дітки позбавлені батьківського піклування, дітки В П О, також були дітки з сімей військовослужбовців.
У червні та липні місяці дітлахи громади за рахунок бюджету громади, області та Департаменту Донецької облдержадміністрації соціальної політики відпочивали в оздоровчому комплексі «Перлина Донеччини».
Це Закарпаття, це Мукачівський район, Закарпатська область. Загалом за ці два місяці наші дітки оздоровилися, двадцять дві дитинки відпочивали. Це також дітки, які потребують особливої уваги та підтримки за законом про оздоровлення. Також це, це дітки-сироти, це, це дітки позбавлені батьківського піклування.
Під час літніх канікул за ініціативи Департаменту освіти і науки Львівської облдержадміністрації та сприяння Департаменту освіти і науки Донецької облдержадміністрації реалізовувався проект «Пізнай Львівщину».
Дітки нашої громади відвідали, ну, Львов, Львівську область, вони також там оздоровились, вони взяли участь у різних змаганнях, вони знайшли нових друзів собі.
Безкоштовне або частково безкоштовне оздоровлення дітей громади проходить майже щороку. В У С З Н міста Новогродівка кажуть, планують проведення оздоровчої кампанії і наступного року.
Ми плануємо, ми, звичайно, плануємо, ми, звичайно, звичайно, передбачимо кошти на наступний рік, а чи зможемо ми реалізувати ці кошти, ну, вже залежить від безпекової ситуації.
У таборах та оздоровчих комплексах хлопці та дівчата отримали нові враження, побували у найцікавіших куточках країни, набралися сил перед початком нового навчального року. А головне – відпочили від мови війни у безпечному регіоні України.